Як заробляти додаткові п'ятнадцять тисяч гривень чистого прибутку на місяць, витрачаючи двадцять хвилин на день? Нині це можливо, інвестувавши у франшизу цифрових кав'ярень від Бінокль Кава. Досить розраховувати на одне джерело доходів. Створіть альтернативу, яка захистить вас у кризовий період. Наша франшиза – готова працююча бізнес-модель, яка вже в перший місяць після запуску приносить п'ятнадцять тисяч гривень чистого прибутку. Це середній показник по мережі. Ці гроші можна мати, інвестувавши у справу всього п'ять тисяч доларів. Причому ваша інвестиція буде юридично захищена з нашого боку гарантією дохідності. Період окупності франшизи складає від шести до дванадцяти місяців. Для того, щоб заробляти на цифровій кав'ярні, не потрібен персонал. Це колосальна економія, яка безпосередньо впливає на високу дохідність такого бізнесу. Обслуговування дуже просте і займає до двадцяти хвилин. Лише вдумайтеся, де ви ще бачили бізнес, на ведення якого потрібно двадцять хвилин на день. До речі, стежити за станом справ вашої кав'ярні можна через смартфон. Важливі моменти. Друзі, ми працюємо по всій Україні, а це означає, що будь-хто може стати нашим партнером та отримувати стабільний дохід при мінімальних затратах часу. Обладнання відправляємо поштою, в режимі реального часу допомагаємо зі встановленням, маємо свою стратегію з пошуку локації. За одинадцять років у кавовому бізнесі ми вивчили це питання досконально. Результати нашої роботи можна помістити у коротку фразу – жодної нерентабельної точки. Отож підсумуємо. п'ять тисяч доларів інвестиції, двадцять хвилин на день, п'ятнадцять тисяч гривень чистого прибутку на місяць або сто вісімдесят тисяч гривень чистого прибутку на рік. Залишилися запитання, з радістю на них відповімо, поділимося фінансовим планом та запросимо на дегустацію кави.